Тема уроку – додавання та віднімання раціональних дробів. Згадаємо, що додавати та віднімати дроби можна тільки у тому випадку, якщо вони мають однакові знаменники. Тому перші дроби, які ми розглянемо, це буде додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Правило, яке нам відомо ще з п'ятого класу, говорить, щоб додати відняти дроби з однаковими знаменниками, потрібно знаменник дробів переписати без зміни, а чисельники додати або відняти. Після цього отриманий дріб по можливості скоротити. Відповідно, коли ви виконуєте дію додавання віднімання дробів, спочатку всю свою увагу спрямовуйте на знаменники. Якщо вони однакові, тоді, відповідно, ви записуєте згідно правила знаменник без зміни і виконуєте дію віднімання чи додавання, в залежності від того, яка тут дія, чисельників. Тобто від першого чисельника віднімаємо другий чисельник. Якщо у нас в чисельнику вже немає таких дій, які б можна було виконати, то наступний етап – це отриманий дріб по можливості скоротити. Для того, щоб скоротити дріб, ми чисельник цього дробу розкладемо на множники, скориставшись формулою різниці квадратів. Отримуємо ось такий добуток. Знаменник переписуємо. Бачимо, що чисельник і знаменник мають вираз, на який можна скоротити, це х мінус п'ять. В результаті маємо тут одиничку і тут одиничку. В чисельнику у нас х плюс п'ять, в знаменнику один. Х плюс п'ять поділити на один буде х плюс п'ять. Наступний вираз. Також дивимося на знаменники. Бачимо, що вони однакові. Переписуємо. Переписуємо знаменник. Віднімаємо чисельники, тобто від чисельника першого дробу, ось цього, віднімаємо чисельник другого дробу. Ось цей. Тут ви можете записати або в дужках, або без дужок, тільки тоді потрібно кожен одночлен, який ви бачите в чисельнику, записати з протилежним знаком. Я записав у дужках і на перших, скажімо, етапах вивчення цієї теми краще не ризикувати, а многочлен, який віднімається, записувати в дужках. Після цього розкрийте дужки.
Зведіть подібні доданки. дев'ять це мінус шість це, це буде три це. Мінус вісімнадцять. Перепишіть знаменник. Тепер отриманий дріб по можливості скоротити. Для цього розкладемо і чисельник, і знаменник на множники. Тут у нас спільний множник три. Виносимо його за дужки, в дужках залишиться c мінус шість. Тут у нас спільний множник c, також за дужки, в дужках буде c мінус шість. І тепер скорочуємо на c мінус шість. Отримуємо три в чисельнику, c в знаменнику. Також тут зверніть увагу на знаменники. Ви побачите, що вони майже схожі, але компоненти різниці у першого, у першого знаменника і у другого знаменника одне відносно одного переставлені місцями. Тобто тут зменшуваний х, тут уже y. Тут від'ємник y, тут від'ємник х. Як бути в цій ситуації? Ми можемо скористатися правилом перестановки компонентів різниці. Правило перестановки компонентів різниці говорить, що якщо різниця в непарному степені, якщо вона отак виглядає, то це завжди можна записати, як начебто вона в першому степені. Отже, якщо різниця в непарному степені, то можна переставити її компоненти, але перед різницею знак потрібно змінити на протилежний. Ми те ж саме зробимо ось в знаменнику другого дробу. Переставимо місцями x та y, і знак оцей ось поміняємо на протилежний. Тут плюс ми змінимо на мінус. Ну, отак правило перестановки компонентів різниці допомагає нам звести дроби до спільного знаменника. Тобто перший дріб ми переписуємо без зміни. Тут знак міняємо на протилежний, переставляємо також компоненти різниці і п'ять ігрек. Далі, маючи спільні знаменники, тепер записуємо під спільну риску, віднімаємо знамен... чисельники, вірніше. Отримуємо дріб, який можна скоротити, винесемо п'ять за дужки, в дужках х мінус y, і тут х мінус y. Скоротимо.
Отримуємо п'ять. В четвертому прикладі також знаменники у нас однакові, тому можемо переписати його під спільною рискою дробу. І відняти чисельники. Тобто чисельник першого дробу а квадрат плюс три а, відняти чисельник другого дробу три а плюс дев'ять. Дорівнює. Знаменник переписуємо. Тут розкриваємо дужки. Я напишу зверху, що буде. Мінус три а буде, мінус дев'ять. І зведу подібні. А квадрат переписується. Плюс три а мінус три а взаємознищуються і мінус дев'ять. Ну, от таким чином. Тепер пробуємо скоротити. Розкладемо чисельник на множники. Це а мінус три помножити на а плюс три. В знаменнику у нас формула квадрат суми а плюс три у квадраті. Бачимо, що а плюс три, а плюс три в квадраті можна використати для скорочення. І записуємо остаточний результат. Чисельник а мінус три, знаменник а плюс три.